Ну то що, знову доброго дня. <laughs> Вітаю. Перша трансляція пройшла успішно, але голосу не було на запису, тому починаємо знову. Рада вас привітати. Давайте з'ясуємо, де ж ми знаходимося. Сьогодні вже третє липня і закінчився період богині Праві. Були яскраві свершення, да, здійснення, і у кожного вони були свої, є що згадати, чому посміхнутися, про що подякувати, звичайно. І я вас вітаю, саме богиня Праві передає свої повномочія нашому великому, могутньому Богу богів, саме Богу Перуну. Що хочу сказати, дуже багато цікавого є у неославяністів, цікавого так в лапках, да, де щось якась система робила вброси, перекручувала, лякала, тому чим лякають, туди йдемо, бо там, там, де лякають, там сила. Ви знаєте, що в нашій традиції завжди було тільки найкраще, величне і все заради природи і людини, і для них. Тому о, тільки божественні аспекти, які потужні і корисні для нас, ми вивчаємо, і це е, головна функція Бога Перуна – це праведність. Ну давайте згадаємо праведників. Хто були праведники? Які вони були? Це ті святі, розумієте, яких, може, розтинали, палили, вбивали. Але щось вони таке знали, якось прожили той свій життєвий шлях, пройшли, да, і дійшли рівня праведності. Так от я вам скажу, що саме праведність у нас спочатку, з зародження, як імпульс, як хвиля, як, як потужний, потужне сяйво, воно в кожному з нас, зразу в зародженні. І це іскра Бога, Бога Перуна, розумієте? Тому давайте приділимо увагу його періоду, записуємо. Значить, період Бога Перуна у нас цього року буде з третього нуль сьомого по двадцять перше нуль сьоме. Зеніту, да? Зеніту в нашій місцевості або у кожного, де у кого на двадцять перше червня зеніту ви визначаємо. Нагадую, як завжди, вже прожужжала вам всі вуха. Да? Далі, дивіться, ми знаємо, що в кожного Бога є день благодіяння, благий день, коли його благодать снісходить на земний план. Відмічаємо, це буде у нас з п'ятнадцятого на шістнадцяте нуль сьомого липня, да? З зеніту п'ятнадцятого по шістнадцяте. Основна функція, давайте її зафіксуємо, що це він, що Перун є провідник тієї першотворчої ноти світла. Увага на